Зараз викидаєте, як будете варити борщ, буде просто незамінна річ. Берете всі помідорчики, які у вас там подавилися, чи ще щось з ними случилося, або є дешевенькі, можна купити їх. Перерізаєте на кусочки, на дрібненькі, які у вас там блендер є, помолоть його, і додаєте туди перчику. Такого червоного, знаєте, яскравого перчику, м'ясистого. І це все переблендерили. Коротше, ви поняли, да? До речі, я продаю картоплю, на якій Тьфу, та що такое? <laughs> Колорадський жук не їсть листя. Пишіть в особисті повідомлення. І це все ви просто заморожуєте, а потім берете його, ну, наприклад, якщо каструля велика, то цього достатньо, вкинули, і ви побачите, який буде смачний борщ. Ну, хто любить суп червоненький, можна кисленький, знаєте, як кажуть, на похмілля. <laughs> Варив хтось на похмілля собі супчик кисленький, а? А ну, признавайтеся. Хватить сміливості, я варила, а що тут таке? Всі ми люди, всіх таке буває. Коротше, бажаю вам всім добра, натхнення, зберігайте свої продукти, будьте здорові і успіху вам, довголіття, усмішок, і щоб все було хорошо. А замовити мої рослинки, чи ікру, чи картошку, ви ж знаєте, пишіть в особисті повідомлення.